Всім доброго дня, друзі. Зараз ми в саду, як бачите. О, киш, киш. Ну йдіть вже в сад, тут півні такі погані в нас. У вас теж такі? Та всі вони молоді, такі бешкетники. Десь там кукурикають. А оцих півнів треба зарізати, що ото сидять, бо вони мішають тільки працювати. А ось цього треба залишити, а то, що він, ну, нормальний такий, не б'ється, не заважає, такий відповідальний півень. А оті, що там кричать десь вони, то, то вони погані. Хто ще не знає, то оце моя улюблена курка. Вона тут ходить собі. От. Також була історія, але, на жаль, я її не зазняв. Отой півень поганий зараз, я вам його покажу. От там от десь, бачите ви його чи ні? Пішов десь, коротше, його вже десь немає. Пішов, сховався, втік від нас. Виліз на одну з моїх курей і топтався по ній. А тільки що півень вирішив вилізти на ще одну курку. Вот. А от то він получив. Бо ця, ця курка була саме така бойова. Я, мабуть, вам розказував про нього. Називається чорна бешкетниця. От то вона йому дала. Більше не буде до неї лізти. Ось та чорна. Таке ж звідси, півень кричить, коротше. Ось та чорна, перепрошую, що я вам тільки що про неї розповідав. От, вона тут ходить собі. Ой, лучше до неї не підходити. Вона може і на мене напасти. Одразу кажу, більше про моїх курей ви зможете дізнатися у мене на каналі. Отже, підписуйтеся, щоб не пропускати наступне відео. А до, на сьогодні поки що все. До нових зустрічей.